Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, як на мене впливає постійне недосипання. Люди по всьому світу хронічно не досипають. Ми просто щоночі спимо на годину менше і так накопичується нестача сну. Ми цього не усвідомлюємо, це стає новою нормою. Ми стаємо песимістичними. Тривале недосипання або ж депривація сну впливає на наш емоційний стан. Слова інших можуть здаватися більш гнітючими. Ми сприймаємо нейтральну поведінку людей як ворожу або агресивну. Вбачаємо у них загрозу. Через поганий настрій ми також уникаємо того, що може покращити наше самопочуття. Не контактуємо з друзями, не робимо нічого цікавого, оскільки очікуємо, що це не допоможе. Ми втрачаємо фокус, наше мислення сповільнюється, ми робимо більше помилок. Іноді страждає наша здатність вчитися, запам'ятовувати інформацію, підтримувати увагу протягом тривалого часу та консолідувати спогади. Процес під час сну, коли непотрібні спогади стираються, а важливі залишаються. Нам важко домовлятися. Є дослідження про вплив якості сну на стосунки. Люди мали спробувати поговорити на конфліктну для них тему і з'ясувалося, що якщо хтось один із пари не виспався, побудувати діалог стає важко, навіть якщо інший партнер добре відпочив, то шанс конструктивної розмови і позитивного результату діалогу буде вищим, якщо ви обоє відпочинете. Ми стаємо імпульсивними. Депривація сну впливає на ухвалення рішень. Ми із більшою ймовірністю будемо робити імпульсивні вчинки, наприклад, обирати жирну чи занадто солодку їжу, витрачати забагато грошей тощо. Нам складно діяти у нових обставинах. В умовах рутини ми можемо не відчувати сильного впливу від недосипання, бо там працюють звички, але коли нам потрібна гнучкість або ми перебуваємо у непередбачуваних обставинах, наприклад, коли ми за кермом, або хтось невідомий на дорозі, а хтось переходить дорогу у забороненому місці, нам буде важко швидко адаптуватися. Це може бути небезпечним, якщо нам потрібно ухвалити важливе рішення чи коли на кону стоїть життя. Скільки потрібно спати? Є лише два суттєві чинники, які викликають у нас бажання спати. Перший – це тиск сну, його ще називають гомеостатичним тиском. Що довше ми не спимо, то більше цього тиску відчуваємо. Другий чинник – це циркадний ритм. У певні часові проміжки протягом доби ми маємо більше можливостей для сну. Найкращою порадою буде прислухатися до свого тіла, відстежувати моменти зниження вашої функціональності. Не слід змушувати себе спати 8 годин, якщо вам це не потрібно, і навпаки, якщо хтось потребує 9 годин сну чи більше. Дякую вам за увагу!